Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших складових нашого здоров'я – це постава. Здавалось би, це таке просте явище, але правильна постава має величезне значення для нашого тіла, самопочуття та навіть емоційного стану. Постава – це природне, стабільне положення тіла в стані спокою чи під час руху, яке дозволяє ефективно використовувати м'язи і зберігати здоров'я нашого хребта. Правильна постава не лише сприяє здоров'ю, а й допомагає зберегти енергію і комфорт протягом дня. А от якщо наша постава неправильна, ми починаємо відчувати неприємні наслідки. Неправильна постава може призвести до болю в спині, напруги в м'язах, головних болів, погіршення роботи органів травлення, а також до зниження самопочуття в цілому. Завдання для вас. Як ви вважаєте, чому погана постава стала такою поширеною? Які звички ви помічаєте у себе, які можуть впливати на вашу поставу? Напишіть свої думки в коментарях. Що ж викликає порушення постави? Однією з основних причин є малорухливий спосіб життя. Тривале сидіння за комп'ютером або в смартфоні, неправильне положення під час роботи, а також недостатня фізична активність. Все це призводить до порушення природного вигину хребта. Згодом це викликає перенапругу м'язів і болі в різних частинах тіла. Як правильно сидіти на стільці? А. Спина пряма, ноги стоять на підлозі, руки на столі. Б. Спина округлена, ноги схрещені, руки на колінах. С. Спина пряма, але одна нога піднята на стілець. Яка позиція стоячи є найкращою для здоров'я хребта? А. Злегка нахилена вперед. Б. Спина пряма, плечі розправлені. С. Спина злегка вигнута назад. Насправді, виправлення постави – це не тільки фізичні вправи, а й уважність до свого тіла протягом дня. Постава – це звичка, яку ми повинні підтримувати щодня. Почнімо з малого. Звертайте увагу на те, як сидите, стоїте, рухаєтесь. І, звісно, не забувайте про вправи для спини, які допоможуть зміцнити м'язи і виправити будь-які порушення. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і не пропустіть нові. До зустрічі!